От Зеленского на повторное приглашение в Москву на переговоры.
Все все понимают, в каком смысле.
Ну, в самом прямом.
Выбраны самые сложные нормативы по физической подготовке. Сегодня мы принимаем подтягивание на перекладине.
Это вообще какое имеет отношение к безопасности Украины?
Я не воюю, в войну не втянулся и свою страну не втянул.
Вот самая основная проблема – это в бездушии.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це наш свіжий огляд антипропаганди. Про все розкажу вам за мить, а ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І, звісно, друзі, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Найменше, але і найпрекрасніше, що можна робити в часи, коли ми не є, наприклад, частиною українського війська, це йому все одно допомагати. Надавати фінансову підтримку для того, аби закривати збори. От як зараз. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Необхідна сума п'ятсот тисяч гривень. Ми з вами за роки повномасштабного вторгнення і більше збирали. Кожен із нас, хто має можливість долучитися до цього збору, внесе свій вклад в посилення української армії. Ну а саме посилання на збір, звісно, шукайте в описі до нашого випуску. Переходьте, донатьте, слухайте нас і не забувайте коментувати, почуте і побачене. До речі, ви ж знаєте, що тепер російську делегацію на перемовному майданчику не представляє клоун Мединський. Цікаво, що абсолютно цивільна людина, яка погано знає історію, розповідала про те, що росіяни, якщо захочуть, якщо буде треба, то вони будуть воювати ще двадцять років. Зрештою, Мединський не сам збирався на фронт і дітей туди своїх не заганяв. Тепер же російську делегацію представляє глава ГРУ, який вперше ще й навіть прокоментував все, що відбувається.
Олегович, здравствуйте. А в целом, как атмосфера-то была переговоров? Ну, хотя бы два слова.
Ну, вы же сказали, все конструктивные. Нет, все все понимают.
Конструктивно.
В цьому є певна логіка, тому що це повний відповідник Кирилові Буданову до того, як він почав очолювати Офіс президента. Тут розвідник і тут розвідник. Ну, певно, їм є як зрозуміліше між собою спілкуватись. Але сам голова російської делегації каже, що все проходило конструктивно. Ніяких подробиць, ніяких деталей, ніякого зайвого слова. Одним словом, знову ж таки, розвідник.
Все все понимают, в каком смысле.
Ну, в самом прямом.
Спасибо вам огромное. Спасибо.
І у той же самий час Кремль продовжує свою гру. Взагалі військові не такі вправні, допоки пропагандисти, а от Пєсков міг би давним-давно замінити і самого Соловйова. Вони придумали новий прикольчик. Якщо увесь світ підштовхує президента Путіна і Зеленського до зустрічі, то нехай це буде, каже Пєсков, Москва. Вдруге, вже не вперше, вдруге вони кличуть президента в Москву.
Я б тут пригадала слова екс-головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, який казав, що ну, на танку, в принципі, можна. То на якісь, на літаках еф шістнадцять, на такій техніці, яка буде розносити російську столицю без проблем. А з іншого боку, це ж ознака неймовірної боягузливості. Це ще раз свідчення, що Путін готовий абсолютно на все, тільки б не зустрічатися із президентом Зеленським. Ну ми ж запропонували. Є у світі ще майданчики, де з тобою, поганню і тараканом можна зустрітись. А він ні, все Москва і Москва. З іншого боку, може, поки вона і існує, йому й справді було б там приємніше капітулювати.
Если Зеленский действительно готов к встрече, то мы, пожалуйста, мы приглашаем его в Москву.
Леонид Сергеевич, а была ли какая-то реакция от Зеленского на повторное приглашение в Москву на переговоры?
І, звісно ж, куди ж без обговорення мирного плану? Такі дивні приходять меседжі абсолютно різні і з Москви, і з Вашингтону. Ну, наприклад, у Вашингтоні Марко Рубіо каже, що ну майже про все вже вдалося домовитися із росіянами, хіба що проблема в територіях. Росіяни кажуть, стапе, зачекайте, а як же гарантії безпеки? Ми категорично проти. Ми не знаємо, про що там домовлялися європейці, американці та росіяни. І ніякі гарантії безпеки для України не підтримуємо. Я нагадаю, що один із пунктів, окрім того, що там посилена підтримка воєнна, фінансова від американців, там ще має бути франко-британський контингент на території України. І здавалося б, контингент іноземний, території українські. Ну до чого тут Росія? А Росія, як і завжди, проти.
Все равно стороны, некие стороны ведут переговоры о возможности присутствия, так сказать, французских и британских войск на территории Украины. Я что-то задумался, Владимир Эдуардович, и думаю, подождите, а какое это имеет отношение к безопасности Украины? Речь идет о чем? Речь идет о том, что э, французы и британцы хотят вести свои войска на Западную Украину, при этом украинская армия должна будет обеспечить их безопасность от линии фронта до западных регионов, а американцы должны будут обеспечить безопасность британских и французских войск с воздуха. Вот один вопрос скромный. Это вообще какое имеет отношение к безопасности Украины? То есть американская и украинская армия должны обеспечить безопасность европейских войск на территории Украины? Ну, понимаете вообще саму абсурдность этой идеи? Я уже не говорю о том, что после завершения конфликта это должно произойти. Зачем?
Самі пропагандисти обговорюють, що це, виявляється, не має жодного відношення до безпеки для нашої країни. Ну так, мені тут пригадується, що самі росіяни пропонували нам самими стати гарантами нашої безпеки. Ні, дякую. Щось мені підказує, що із часом це стане очевидно, навіть американці перестануть звертати увагу на заяви росіян. Ну, бо росіяни завжди і проти всього.
Мне кажется, это такая идея, которая направлена больше на срыв переговоров, понимание того, что Ни при каких обстоятельствах это условие не станет приемлемым для российской стороны. Я понимаю там европейцев, да, которые хотят сорвать этот переговорный процесс, решая для себя главный основной вопрос, попасть каким-то чудным образом, пусть даже через форточку, там, я не знаю, за стол переговоров. Но да, я это слышу от Марка Рубио, ну, мне как-то это... Как-то это, знаете, не по себе. Думаю, вроде бы как адекватный человек, вроде должен был понимать вообще эту ситуацию. Но нет, продолжают все равно в информационном поле рассказывать о том, что эта идея все-таки обсуждается, да, и каким-то образом она не сходит с информационной повестки.
А зараз про дуже страшне. Білорусь розпочала перевірку готовності військ. Господи боже мій, вони це перевіряють, як Путін ядерну зброю. Мінімум двічі на рік. Мінімум, як там говорив цей воєнний злочинець Лукашенко, перетряхивають. Що там перевіряти? Яка має бути готовність?
Все командиры гадают, кого и как э, затронет эта проверка, кому с, э, с пакетом от президента приедет Государственный секретарь Совета Безопасности.
Річ в тім, що скільки б ти не тренува-, не тренувався, не проходив воєнних навчань в мирний час, це все одно не те саме, що воювати. Тож можете перевіряти, не перевіряти, толку буде мало. Але, звісно, нас залякують. Звісно, хай тремтить НАТО, хай всі перелякаються, хоча, з іншого боку, кордони з Білоруссю давно мінуються, українські війська давно тримають так само наші рубежі, розуміючи, що зі сторони Білорусі до нас вже заходили чужі війська, тож ми готові до всього. А Білорусь і шкіри пнеться. І так, і так, і словами пропаганди, і Лукашенка ще тільки шпіц не заговорив про те, наскільки Білорусь небезпечна, і тримайте мене семеро.
Я не воюю, в войну не втянулся и свою страну не втянул, но мы помогаем России.
Найголовніше, знаєте що? Це те, що за ці роки ми зрозуміли, що білоруські військові набагато розумніші за російських. І вони дали чітко і ясно зрозуміти білоруському таргану, що він, якщо і піде воювати, то хіба що сам. А вони отак будуть двічі на рік продовжувати перевіряти готовність своїх військ. Але при тому із казарм не вийдуть.
Выбраны самые сложные нормативы по физической подготовке. Сегодня мы принимаем подтягивание на перекладине, на силу подтягивания на перекладине на количество раз и на выносливость марш-бросок в составе подразделения на пять километров.
Военнослужащие разных подразделений показывают четкие и уверенные действия в выполнении упражнений контрольных стрельб.
В целом военнослужащие задачу выполняют неплохо.
А ви помітили, що якогось лайна не вистачає в ефірі російських пропагандистів? <laughs> Я, чесно кажучи, теж ні, тому що його там так багато і воно настільки різноманітне, що якщо випадає один пропагандист, то йому на зміну приходить інший. Але, виявляється, у Гурульова прям відверто, прям напряму спитали, а чого його прибрали із ефірів?
Подейкують, що, мовляв, в нього якийсь відбувся конфлікт на Першому каналі, і його просто перестали запрошувати.
Но поговаривают, будто бы после ваших высказываний вас перестали пускать на Первый канал.
Не, это не из-за этого.
А из-за чего?
Это у нас последний был конфликт, который сегодня вылился в Новокузнецке. Роддома и Мурашко. А ведь это проблема системная. Это не только Новокузнецк.
Гурульов вирішив чесно зізнатися, що не те, що прям конфлікт, а якось він чи то не так заступився, чи то щось не так сказав про події в Новокузнецьку із пологовим будинком. Я так розумію, це мова йде про смерть одразу дев'яти немовлят. І от коли Гурульов намагався пояснити, наскільки складна ситуація в Росії, що не вистачає медпрацівників, фінансування, ну, напевно, говорив прям правду. Ця правда комусь не сподобалась. Когось не того підтримав Гурульов. Та й, в принципі, чесність та відкритість, вона в Росії не вітається. От Гурульов і поплатився своєю популярністю. Так нічого страшного. Тепер він може більше присвячувати часу собі і більше тихесенько пити, бо це він любить куди більше, аніж ходити будь-якими пропагандистськими каналами.
Ведь э, вот самая основная проблема — это в бездушии и вот такой, знаете, какой-то цинизме, наверное, медицинского персонала и врачей, и среднего медицинского персонала. Пока не позвонишь или не заплатишь, тебя лечить не будет. Есть еще один момент, который надо признать, что денег в фонду О М С на сегодня полностью не хватает. На то, чтобы качественно обеспечить медицинской помощью. Из-за этого вся эта идет оптимизация и все остальное.
А пам'ятаєте, чи були у вас в оточенні такі люди, які говорили, що вони не будуть брати ідентифікаційний код, тому що це номер чи код сатани. Відмовлялися від паспортів, від закордонного паспорта і не тільки. Ну, знаєте, такі адепти свідетелей Єгових. Ті, які взагалі не приймають нічого сучасного. На щастя, їх із часом стало набагато менше. А от в Росії хвиля тих, хто боїться, що буде додатковий цифровий код, здається, тільки зростає. Тікток-експерти в шоці, адже із першого вересня поточного року в Росії вводять єдиний ку ар-код для кожного із росіян. Уявляєте? Ну, тобто код є, номер паспорту є, а тут тепер ще й ку ар-код.
С первого сентября две тысячи двадцать шестого года вводят единый ку ар-код для каждого из нас, для каждого россиянина. То есть, э, мы, допустим, э, вы сделали в банке счет, вам дают индивидуальный ку ар-код. Допустим, кто-то вам хочет перевести деньги, он направляет, э, на ваш ку ар-код свой телефон, сканирует, открываются банки, которые у вас есть, и отправляются вам деньги. А сделано это для того, чтобы понять, из каких каналов и откуда у вас будут капать деньги.
І от тепер пішли теорії змови. Як і для чого це може бути використано? Користь це чи шкода, небезпека чи ні? Але в цілому в Російській Федерації давним-давно вже Старший брат слідкує не те, що за кожним кроком. Там оцифровано справді все. І якщо в Лондоні чи в якихось інших західних столицях новітні технології використовуються для безпеки, то в Росії тільки для того, щоб знайти кожного. Щоб кожен був під контролем та під ковпаком. Щось не те дивишся, читаєш, слухаєш, говориш, не ті месенджери використовуєш. Абсолютно за все тепер в Росії є своя відповідальність. І тебе можна буде дуже легко считати просто по ку ар-коду.
И это не обязательно для предпринимателей. То есть это будет сделано для всех. А для магазинов там еще что-то хуже будет. Они придумали. Закон уже принят, и он будет сделан первого сентября две тысячи двадцать шестого года. Такие вот грустные, печальные дела. Что вы по этому поводу, ребята, думаете? Пишите в комментариях, отправляйте друзьям. Всем хорошего вечера и пока.
Всі ці роки повномасштабного вторгнення росіяни роблять ставку на те, що українське суспільство повстане проти своєї влади, не розуміючи, що для українців найголовніший ворог, найбільша небезпека – це росіяни. Всі наші ресурси, і я сподіваюся, ваші донати, вони зараз направлені на боротьбу проти росіян. Тож, що б нас не спантеличувало, що б нас не засмучувало, і корупція, і проблеми внутрішньої політики, ми все одно кажемо ні. Війна і росіяни номер один. А пропагандисти продовжують згущувати фарби, розповідати про те, що Зеленський вже відкрито знущається із українців, що його оточення теж тягне прикол із населення, яке страждає через відсутність тепла і світла. І не забувайте, в попередніх програмах ми неодноразово вам доводили твердження, показували, підсвічували програми росіян, де, звісно, всю відповідальність за енергетичний колапс, за блекаут пропаганда покладає на президента Зеленського. Вони стріляють, а винен Зеля.
Вообще такое ощущение, что Зеленский и его окружение уже в открытую просто издеваются над украинцами. Итак, вот только на этой неделе украинцам на полном серьезе предлагалось рычать по утрам, греться электрическими игрушками из секс-шопов, пить кофе только в ресторанах, чтобы экономить домашнее электричество, ну и вообще терпеть и ждать весны. Цинизм уровня Марии Антуанетты на максималках. Ну, историки, конечно, утверждают, что это миф, будто французская королева советовала восставшим в отсутствие хлеба парижанам есть пирожные. Но мы знаем, что миф укореняется в сознании масс порой отчетливее реальности. Ну и, возможно, распространение именно этого мифа устными мемами по революционной Франции привело в итоге Марию Антуанетту на эшафот. Ну а в эпоху интернета и никаких мифов не надо. Вот сидит барышня и замерзающим киевлянам советует включать секс-игрушки и греться.
Але зараз не про це.
То як же Зеленський і його оточення знущаються над українцями? Все просто. Вони перераховують зашквари, які, в принципі, не мають ніякого відношення до нашої сьогоднішньої влади. Про те, що треба ричати вранці, щоб зігрітися, гратися секс-іграшками, щоб зігрітися, пити каву в ресторанах, хоча там була класна ідея підтримати малий та середній бізнес і так далі. Тобто всі якісь колишні чиновники, неукраїнські чиновники, просто публічні люди щось наговорили, а все це приписали президентові. Бо в нас як? За логікою росіян. За все несе відповідальність українська влада. На неї можна повісити все, і навіть те, що Путін розпочав війну. А в Росії все навпаки. Путін не відповідає ні за що. Знову ж таки, хто розпочав С В О? Зеленський. Хто настяв в під'їзді? Байден. Хто винен у бідності і в розрусі? Та хто завгодно. Захід, американці, тільки не росіяни. Тож, звісно, це наша влада знущається із українців, а не ваш президент, який в землю поклав мільйон двісті недорогих росіян.
Есть в продаже, например, бэ дэ эс эм-наборы для ветеранов В С У с ампутированными конечностями, методички, которые разъяснят, как управлять сексуальным возбуждением во время обстрелов или как правильно отправлять интимные фото на передовую. Ну что, вообще, славно так поскакали на Майдане. Революция достоинства, говорите? Похоже, Украиной теперь управляют не только циничные, но и не совсем ментально здоровые люди. На прошлый Майдан выходили с кастрюлями на голове, а вот после таких советов с чем на следующий пойдут? Хотя, помнится, на Майдане говорили, что это воля народа сносить любую не понравившуюся власть. Ну, тогда ведь и тепло было, и войны не было, а ведь пошли скакать. А сейчас все нравится, видимо? Или просто мужчины из дома боятся выходить, чтобы их не поймали и на фронт не отправили. Такая вот страна, полное достоинство. И ведь если бы украинцы умели понимать причинно-следственные связи, то не пришлось бы, может быть, сегодня мерзнуть. Но Киев ведь сам это начал.
І на цьому, друзі, в мене все. Але перш ніж піти, я закликаю всіх і кожного, лишайте нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і, звісно ж, не забувайте про ваш донат. Адже Strike Drone Company, який відкрив збір на автівку для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони, чекає на нашу з вами підтримку. Ми збираємо п'ятсот тисяч гривень, і кожен ваш донат, гривня, долар, все, що можна переказати з будь-якої точки світу, це украй важливо. Підтримуйте наших військових, підтримуйте наш інформаційний супротив і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!